Тому що математика – це від Господа.
Від Господа. Ой, Господи.
А, а все інше – це від когось іншого. Так що ми живемо в самому-самому центрі Божого світу. Ви математики, ви, його, ви ангели Господні. Ви найкращі.
Діанка від нас втекла. Діанка.
Діанка, ангел, ангелочок, йдіть сюди.
Запрошуємо, запрошуємо. До слова.
А це саме, най, а це саме найкраща, най, найкраща старостівна на білому світі. Її звати, і сама скромняга, її звати Діанка.
Маленька. Маленька.
І вона освітянка, і вона майбутній найкращий вчитель в світі з математики. Правда?
Стараємося. Без якоїсь фізики.
А тепер, а це все, це є все ось Оленка, ось Аничка, ось Богданка, ось Неля, ось, ось наша Софійка, а там Іруся десь заховалася, а ось Одрі або Адріанка, ось Оксанка, ось пані Іра.
Да. Я Софійка. Адріан. Одрі.
Всі найкращі.